Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці та огляді справді крутий стаціонарний роутер з можливістю роботи як мобільний. Це ZTE MF297D2. LTE роутер категорії 12 зі швидкістю мобільного інтернету до 600 Мбіт на секунду. З підтримкою дротового інтернету з гігабітними WAN та LAN портами. Wi-Fi 6 покоління зі швидкістю до 3000 Мбіт на секунду та підтримка великої кількості пристроїв. Також є роз'єми для зовнішніх антен і підтримка MIMO. Агрегація частот та можливість швидкого підключення за допомогою NFC. Ну а після невеликого вступу для цього роутера ми почнемо з його розпаковки. Роутер приходить у опломбованій коробці, це знак того, що він ще не відкривався до вас. Ну а ми зараз переріжемо пломбу і відкриємо. А також ви можете придбати цей роутер по знижці в описі під відео. Зустрічає нас інструкція користувача. Потім ми маємо адаптер живлення, він на 12 вольт. Кому цікаво, можете поставити на паузу та почитати характеристики. До речі, для цього роутера також можна використовувати адаптер на 12 вольт від павербанку. Потім іде звичайний LAN кабель. Ще одна інструкція на різних мовах та характеристики роутера. Ну і давайте роздивимось сам роутер поближче. Тут маємо 4 LAN-порта, з яких один WAN-порт, порт RJ11 для телефону та два роз'єми для зовнішніх антен. Вони, до речі, заховані під захисною кришкою.
Ну і останнє — це порт живлення. Щоб почати працювати на цьому роутері, все, що потрібно зробити, це вставити сім-карту, потім дріт адаптера живлення у цей роз'єм, а потім за необхідністю підключити його до вашого дротового інтернету. У налаштуваннях можна активувати автоматичний режим, тобто за замовчуванням буде працювати від домашнього кабелю інтернету, а коли його немає, відразу перемкнеться на мобільний інтернет сім-карти. На цій стороні маємо усю важливу інформацію про роутер, порт для сім-карти типу Nano SIM, кнопку скидання до заводських налаштувань та роз'єм microUSB для підключення зовнішніх пристроїв. Тут бачимо три індикатори роботи пристрою. І остання кнопка — це кнопка WPS для швидкого підключення ваших телефонів або комп'ютерів. Переходимо до веб-інтерфейсу. За допомогою інформації на корпусі роутера ми можемо знайти та відкрити головне меню у вашому браузері. Також це пароль від мережі роутера. Коли ви приєднуєтесь до Wi-Fi мережі роутера, треба вписати саме цей пароль. Тут пишемо логін та пароль від веб-інтерфейсу, який також знаходиться на корпусі. Після того, як ви прочитали політику конфіденційності, ви можете переходити далі. Одразу вам пропонують змінити назву та пароль мережі, обов'язково зробіть це. У нашому випадку заради огляду ми пропустимо цей етап. Ми в головному меню роутера. Тут можна знайти, подивитися або змінити будь-яке потрібне вам налаштування. Швидко пробіжимося по налаштуваннях. Кому цікаво, можете поставити швидкість відео на 0.25 у Ютубі.
Дуже дякую за перегляд і, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео. Нам дуже приємно бачити, що вам подобаються наші ролики.